Феллон. У мене в животі бурчить, і я згадую, що не вечеряла. Тихенько встаю з ліжка і шукаю свій одяг, але крім спідниці нічого більше не знаходжу. Не хочу вмикати світло, щоб знайти сорочку, тому підходжу до Бенової гардеробної, плануючи взяти якусь його футболку або щось іще і піти у розвідку до холодильника. Почуваюся ідіоткою, шукаючи навпомацки футболку в його гардеробній і всміхаючись на всі 32. Прокинувшись сьогодні вранці, я й припустити не могла, що цей день закінчиться так, абсолютно ідеально. Вирішую вімкнути світло і зачинити за собою двері, щоб воно йому не заважало. Знаходжу тоненьку м'яку футболку, знімаю її з вішака, одягаю через голову і вже тягнуся, щоб вимкнути світло, як погляд за щось чіпляється. На верхній полиці біля коробки з-під взуття лежить товста пачка паперу, схожа на рукопис. Невже це... Я аж палаю з цікавості, тож спиняюся на носки, щоб дістати її, і хапаю лише верхній аркуш, щоб подивитися, що це таке. Бентон Джеймс Кеслер, 9 листопада. Декілька секунд дивлюся на аркуш, але цього задосить, аби в мене в голові розпочалася запекла війна із сумлінням. Я не повинна це читати, треба негайно покласти аркуш назад. Але я маю право прочитати цей рукопис, так я вважаю, бо, власне, тут має бути написано про мої стосунки з Беном. Пам'ятаю, він казав, що не хоче, аби я читала уривки, поки він не закінчить усієї книжки. Але тепер, коли він її вже не пише, це правило не актуальне. Так і не вирішивши, що робити далі, все-таки дістаю з полички рукопис, мабуть, занесу його на кухню, зроблю собі щось поїсти, а потім уже думатиму, що з ним робити. Вимикаю світло й обережно відчиняю двері. Бен лежить у тій самій позі, важко дихає і навіть трохи похропує. Я виходжу з кімнати, йду на кухню й обережно кладу рукопис на стіл перед собою. Не знаю чому, але в мене тремтять руки. Може тому, що переді мною лежать його думки про мене, про наші стосунки і про все, через що нам довелось пройти. А якщо його правда мені не сподобається? Люди мають право на особисте життя, а те, що я зараз роблю, називається порушенням його права на особисте життя. І, здається, це не вельми хороший спосіб починати стосунки. А якщо я прочитаю лише один однісінький епізод, тільки декілька сторінок, а потім покладу все назад, і він ніколи про це не довідається. Я вже знаю, що саме хочу прочитати. Одна історія і досі не дає мені спокою.
Мені дуже кортить дізнатися, чому Кайл тоді вдарив Бена на другий рік нашого знайомства. Зі мною це ніяк не пов'язане, тож я можу прочитати цей уривок і не почуватимуся винною. Перегортаю сторінки рукопису, намагаючись не зосереджуватися на жодному реченні. А оскільки Бен поділив рукопис на розділи, які відповідають віковим періодам, я легко знайду потрібний уривок. Сутичка сталася на другому році нашого знайомства, тож я гортаю до розділу, який називається «19 років», і кладу рукопис перед собою. Пропускаю його внутрішній діалог, поки він чекав на мене в ресторані. Сподіваюсь, колись він дозволить мені прочитати все, бо дуже цікаво дізнатися, про що він тоді думав. Але зараз я забороняю собі це читати. І так докори сумління не дають спокою, що хочу прочитати лише кілька сторінок. Уявляю, як почуватимуся, якщо тихцем прочитаю весь твір. Пробігаю очима по сторінці і врешті знаходжу ім'я Кайла. Кладу сторінку перед собою і починаю читати із середини абзацу. Усе буде гаразд, Джордін, обіцяю. Вхідні двері відчиняються, і вона обертається. Судячи з того, як спалахують її очі, розумію, що це прийшов Кайл. У мене аж живіт зводить від хвилювання. Бляха-муха, він сказав, що приїде додому не раніше 7 вечора. Хто там прийшов? Кайл? Питаю я Джордін. Так, киває вона, проходячи повз мене. Він сьогодні відпросився раніше, щоб допомогти мені. Вона підходить до раковини, бере серветку і витирає очі. Скажи, що я зараз вийду. Не хочу, щоб він знав, скільки я сьогодні проплакала. Я й так через це почуваюсь дурепою. От лайно. Може, він уже й забув, уже стільки часу минуло, і ми жодного разу не говорили про це. Набираю повні груди повітря і виходжу у вітальню, намагаючись приховати паніку. Він не повинен усе зіпсувати. Із Джордін усе гаразд, кажу я, заходячи до вітальні. Докладаю неабияких зусиль, аби не хвилюватись, та щойно бачу його обличчя, інстинктивно зупиняюсь, бо розумію, що він нічого не забув і що він страшенно розлючений. Кайл кидає ключі на найближчий до себе столик і, ткнувши на мене пальцем, каже: «Нам треба поговорити». Добре, хоч що він не розмовляє зі мною при Феллон, бодай якесь полегшення. Здається, він не планує проводити зі мною виховну бесіду при ній, а сам на сам я з ним упораюсь, це не проблема. Я виберуся з того лайна, в яке сам себе загнав, але дуже не хочу, аби він втягував у це Феллон. Я всміхаюсь до Феллон, тому що з її обличчя бачу, що вона розуміє, у нас із Кайлом щось негаразд. Хочу запевнити її, що все нормально, хоча насправді все зовсім інакше. Я зараз повернуся. Вона киває, а я йду коридором за Кайлом. Він зупиняється біля своєї кімнати, потім показує мені в бік вітальні.
Можеш пояснити, що за херня тут відбувається? Кидаю погляд на вітальню, розмірковуючи, як виплутатися з цієї халепи, але разом з тим знаю, що обдурити його не вийде. Беруся в боки і втуплююсь в підлогу, бо бачу в його очах розчарування. Ми з нею друзі, нарешті кажу я. Ми познайомились торік, у ресторані. Кайл недовірливо фиркає. Друзі? Перепитує він. А Ієн щойно відрекомендував її як твою грьобану дівчину, Бене. Йохана лохина. Намагаюся якось заспокоїти його, скинути градус напруги, що ніколи не бачив його таким розлюченим. Присягаюся, все не так, як ти подумав. Я просто... Бляха-муха, оце так каша заварилася. Підіймаю руки вгору, визнаючи поразку, й додаю. Вона мені подобається, ясно? Нічого не можу із собою вдіяти. Я не планував, але так вийшло. Кайл дивиться у бік, розгублено потираючи обличчя. Коли ж знову повертається до мене, я виявляюсь не готовим до того, що стається далі. Він чимдуж штовхає мене, і я відлітаю до стіни. Затим Кайл хапає мене за плечі і припирає до стіни. Вона знає, Бене? Чи навіть не здогадується, що це ти влаштував пожежу, що це через тебе вона ледь не загинула? Я стискаю зуби. Він не може так учинити. Тільки не сьогодні, тільки не з нею. Замовкни, сичу я йому крізь зуби. Будь ласка, вона ж у сусідній кімнаті, заради всього святого. Намагаюсь відштовхнути його, але він хапає мене рукою за горло. Бене, ти хоч розумієш, у яку кінчену ситуацію ти себе загнав? Ти що, дебіл? Щойно він промовляє ці слова, як у коридорі з'являється Феллон. Вона завмирає на місці, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Судячи з її обличчя, вона приголомшена побаченим, а не почутим, і це мене втішає. Феллон. Кладу аркуші на купу. Якийсь гребаний псих. Бен, збочений, прибитий на всю голову писака. Як він посмів узяти реальні факти, що я пережила, і на їхній основі нашкрябати якусь прибацану сюжетну лінію. Я зла, що капець, як він міг так учинити? Однак він ще не закінчив свій роман, то ще варто так сердитися. Але нащо він це зробив? Хіба він не знав, наскільки ця історія болюча для мене? Я не можу повірити, що він хоче заробити на такій жахливій трагедії. Мені вже навіть починає здаватися, що було б краще, якби все це виявилося правдою, і він справді був винен у тій пожежі. Принаймні тоді я не думала б, що він хоче отримати зиск із мого горя. І нащо йому було вигадувати сварку з Кайлом, коли все решта відбулось насправді? Він узагалі хоч щось із цього вигадав.
Я сміюся з себе. Це не може бути правдою. Ми зустрілися з ним за 2 роки після пожежі, і він ніяк не міг бути там того вечора. Крім того, як він знав, що випадково зустрінеться зі мною рівно за 2 роки після пожежі? У такому разі йому довелося б стежити за мною. А він же такого не робив? Чи робив? Мені треба випити води. Я п'ю. Мені треба сісти. Я сідаю. Усе навколо крутиться, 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 павутиння можливої брехні обкручує мене. Крутиться голова, крутиться шлунок, мені навіть здається, що кров у жилах теж крутиться, як у центрифузі. Я акуратно складаю сторінки рукопису. Навіщо ти написав таке, Бене? Дивлюсь на обкладинку і проводжу пальцями по назві. 9 листопада. Йому був потрібен хороший сюжет. Може, у цьому причина? Саме тому він вигадав таку дивну історію. Він ніяк не може бути винуватцем пожежі. Це не має абсолютно ніякого сенсу. У тому, що сталося, винен батько, і він це знає, і поліція знає, і я знаю. Та вже наступної миті я перегортаю титулку, дивлюсь на першу сторінку рукопису і роблю те, без чого не отримую відповіді на свої запитання. Читаю із самого початку. Бентон Джеймс Кеслер. 9 листопада. Усе має свій початок. Ділан Томас. Пролог. Будь-яке життя починається з матері, і моє не виняток. Моя мама була письменницею. Мені казали, що тато був психіатром, але я не беруся цього стверджувати, бо не мав нагоди спитати його про це особисто. Він помер, коли мені було 3 роки. Я його зовсім не пам'ятаю, але думаю, що це на краще. Важко сумувати за людьми, яких не пам'ятаєш. У мами був диплом магістра з поезії, а ще вона захистила дисертацію, присвячену творчості валійського поета Ділана Томаса. Вона часто цитувала його, хоча її улюблені рядки були не з його всесвітньо відомих творів, а з повсякденних діалогів. Я ніколи не міг зрозуміти, вона поважала Діла Томаса як поета чи як особистість, бо з того, що я дізнався про нього, провівши невеличке дослідження, він як особистість не вельми заслуговував поваги. А може, саме за це вона його й поважала, за те, що Ділан Томас майже нічого не зробив для того, аби завоювати визнання як особистість, і навпаки, зробив усе, аби отримати визнання як поет. Мабуть, варто докладніше розповісти, як померла моя мама. А ще треба пояснити, як дівчина, яка надихнула мене на написання цієї книжки, причетна до історії, яка починається з моєї матері. І коли я розповім про одне і друге, то, мабуть, логічно буде розповісти і про те, як Ділан Томас пов'язаний із життям моєї матері, і, що важливіше, з її смертю, і як усе це привело мене до Феллон.
На перший погляд може здатися, що все надто заплутано, проте насправді все дуже просто, усе взаємопов'язано, усе переплетено. І все це почалося 9 листопада, за 2 роки до того, як я вперше зустрівся з Феллон віч-навіч. 9 листопада, день смерті моєї мами. 9 листопада, ніч, коли я умисно влаштував пожежу, в якій ледь не втратила життя дівчина, що одного чудового дня врятувала моє життя.